Любі мої, вітаю всіх, доброго ранку. Сьогодні з самого ранку хочу виставити флісочки, які залишилися після попередніх оглядів. Поки ще є світло, бо в 10 годин мають його вимкнути, тому я спішу. А там потім уже буду планувати свій день далі, як уже буде виходити. В основному залишилися флісочки невеликих розмірів. Ось така флісочка. Вона такого темно-синього, майже чорного кольору. Вона невеличка, розмір невеликий. У плечах, зараз застібну, у плечах вона 40 сантиметрів, у грудях 48 сантиметрів. Це флісочка жіноча. <coughs> Має дві кишені. Я не буду дуже акцентувати, тому що всі я їх показувала. Тому не буду дуже так показувати. Кому цікаво, передивитися позавчорашнє відео. Тут ось такий капюшончик. Це, я казала, що це жіноча, це тут на капюшончику є така навіть розріз такий, якщо в кого довге волосся, то можна так використати. Така флісочка іде у нас під номером 102. І я тут на ці флісочки, що залишилися, зніму ціну. Така флісочка буде коштувати 100 гривень. Ціна була тут 150. Так. Далі є ось така жіноча фліска. Вона доволі таки величенька. Але це, ну, така із тонших. Ну, тут, знаєте, почистити треба, я нічого не чистила. Це така тонша флісочка, як можна одягати її під щось, або й самостійно. Вона має тут комірець, тобто не під горло вона, а має комірець такий. У плечах вона 42 см, у грудях 50, навіть 3 сантиметри. Ось таку має вишивочку тут, ну, жіноча флісочка, тут внизу має ось такі дві кишені.
Сама флісочка в гарному стані. Я вам казала, що практично всі добре збережені. Фліски були, не було таких якихось пошкоджень там. Ну, єдине, що почистити треба і попрати, бо ну, це таке, але таких плям якихось не було. Така флісочка йде під номером 111. І тут ціну я знижу, 150 гривень буде вона коштувати. От, 150 гривень. Ну, так як вони залишилися, то я ціну трішки познімаю. Так, вона доволі немаленька, така ця флісочка, тому так, далі ось така рожева, рожевого такого кольору чи малинового, маленька флісочка на короткий замок. Ось коротенький замок. Тут рукавчик реглан, тому я його міряти не буду, а виміряю лише у грудях. У грудях тут 45 сантиметрів. Така флісочка. Іде вона у нас під номером 105. Тут ціна стоїть 120 гривень, 80 гривень. Чому знімаю ціну? Не тому, що тут якісь є недоліки, тому що вони маленькі. А так, можливо, знаєте, кому і... Ну. Так, далі ось така флісочка салатного кольору. Теж вона дуже гарна і теж на короткий замок. Ось короткий замок. Вона йде під шийку. Рукав тут реглан. У грудях 46 сантиметрів. І така флісочка у нас буде під номером 100. Теж ставлю ціну 80 гривень. Ось така флісочка. Так. Далі біленька, теж дівчача, жіноча. Ну, у нас вже є жіночки і худенькі, і стройненькі. Не такі пишні, як я. <laughs> Так, дивіться, у плечах 36 см, у грудях 45 см. Довгий рукавчик на манжеті, невеличкий розмір, на короткий замок вона тут іде і номер 112. І щось трохи з цими 80 гривень. Ніде не буваю, щоб купити інші цінники, а ці відлітають. Так. Далі ось така дуже гарна, тепленька флісочка. Тут іззаду навіть іде трішки вона довшенька така. Ця флісочка йде на довгий замок. Це теж жіноча, вона трішки тако приталена. Дуже гарний колір і дуже гарна сама по собі фліска. Я знаю, дівчатка, хто шиє, то з таких шедеврів взагалі творять чудеса із флісової тканини. Так, дивіться, 38 у плечах, 46 у грудях, під номером 117, ціну знижу 100 гривень. Ну так, надряпала, видно, не видно. Так. Далі є ось така коричнева флісочка. Вона теж жіноча, на короткий замочок. У грудях 47 тут у мене виходить. Номер 118. Теж ціну знижу 80 гривень. Тобто, ну, такі копійки практично. Далі, ось дуже гарна така флісова курточка. Вона тут такий фліс всередині, як тедіки, такий тепленький. Бачите, ніби начос є. Дуже гарна куртка, але вона невеликого розміру. Прям вона як зимова, знаєте? От як кому треба таку куртку, та навіть і на подвір'я вийти, по господарству щось робити, у нас же не всі містяни. Але я вам скажу, що і в місті така куртка, її почистить, вона дуже гарно виглядає, але тим, що чорна вона, то вона багато начіпляла до себе таких всяких біленьких штучок. Дуже гарна куртка, тепла-тепла. Я шкодую, що вона не мого розміру, ну, Не мого. Так, дивіться, у грудях вона 54 сантиметри. Має такі кишені тут на блискавках, має капюшон дуже теплий. Тут іще додатково вставлена така флісочка помаранчева. Тут на манжетах. Манжети навіть, ось дивіться, є такий якби ущільнювач, щоб щільніше до ручки прилягало. От. Дуже гарна куртка. Вона йде під номером 117. Я ж ніби не продала її точно. Треба подивитися. Треба подивитися. Ой, так, ні, не продала. Ні. Під номером 113. Знаєте, окуляри поміняла, не відповідають трохи. Під номером 117 трішки знижу ціну, 250 гривень вона буде коштувати. Номер 113, 250 гривень. Так, далі є ось така флісочка. Це вже може бути чоловіча, як чоловіча, так і жіноча, бо вона йде пряменька. Тут збоку дві кишені. Ширина доволі таки гарненька, 54 см. Довгий рукав відповідає розміру. Під номером 110. Тут ціну знижу 180 гривень. Тут ціна була аж 250. Так. Ну так, знаєте, чому ціну знижую? Не тому, що так дивлюся в межах того, щоб я вийшла хоча б на ту ціну, що заплатила, а тому, що воно мені буде лежати, мені не потрібно. А так замовлять посилочки з одягом, розумієте? Воно залишається. Так, тут така невеличка, теж такого коричневого кольору флісочка на довгий замок, 42 см в грудях, рукавчик реглан, під номером 106, теж ціну знижу, 80 гривень. Так. Далі ось такого бежевого кольору. Гарна теж флісочка. Тут унизу вона стягується, ось на таких стяжечках, бачите? Має дві кишені. Не знаю, чи я правильно відрегулювала камеру. Має дві кишені, замок довгий, ну, якийсь бренд тут. Отака гарна флісочка, жіноча, бо тут видно ось по виточках. У грудях 58 сантиметрів. До речі, треба поміряти.
Так, іде вона під номером 107. Я нічого не перепутала. Так, під номером 107. Тут ціна 150 гривень. Ставлю ціну 100 гривень. Так, далі ось такий тедічок дитячий йде. Він невеличкий, коротенький. Ну, так як для розміру, він не короткий. Тут має дві кишені. Тут ось такий капюшончик з мордочкою. Я собі теж залишила з вушками. Треба буде вушка відрізати, бо трішки, наче, знаєте, 54 роки трішки смішно з вушками. От такий тедічок. Можливо, в кого є дівчатка, або, можливо, хто худенький. 50 сантиметрів у грудях. Ще раз перемірю. Бо, знаєте, може, взяла неправильну стрічку, але якби взяла... Ні, правильно, 50 сантиметрів у грудях. Під номером 104, 100 гривень ставлю ціну. Ну, ви ціну всі почули. 100 гривень ставлю ціну, аби мені лише не залишалося. Гарненька така курточка, прям гарненька. Так, ще один, це флісовий гольф, як їх називають. Дуже гарний, дуже теплий. Тут такий мені подобається тут фліс. Він такий трішки ніби ворсистий такий. Ну, гарний, гарний одним словом. Теплий, більш щільніший такий. Тут ось така горловинка на мотузочку. Ну, це дуже гарний. Мені подобається. Так. 53, навіть 54 сантиметри в грудях. Довгий рукав, без замка. Ось така. Ну, воно йде як гольф. Під номером 108. Під номером 108 ставлю ціну 150 гривень. Знизила ціну аж на цілих 50 гривень. Ось така гарна. Повірте, це дуже гарна флісочка. Так. Не все взяла. Далі залишилася ось така жилеточка біленька, флісова, в темну погоду, в холодну погоду. Жилеточка така гарно зігріє. Має дві кишенечки. Ось така.
Гарна жилеточка. В грудях вона 53 см. Під номером 109. Тут ціна 150, ставлю ціну 100 гривень на таку жилеточку. Так, і завершу цей огляд ось такою фліскою. Вона може бути як жіноча, так і чоловіча, але більше мені як іде як чоловіча, бо вона доволі таки велика, доволі тепла, щільна, така прям як курточка. Тут має кишеню ось на грудях одну і дві кишені внизу на замочках. Ззаду трішки довшенька вона, як спереду. Довжина тут гарна. Зараз вимірюю довжину. Ну, так як чоловіча, знаєте. Так, довжина тут 76 сантиметрів. Ну, треба почистити, бо чорна, як завжди. Багато сміттячка чіпляється. І в грудях така флісочка 60 сантиметрів. Так. Іде вона у нас під номером 121. Ну, так як вона попала у залишки, тут ціна 280 гривень, ставлю 250 гривень. 30 гривень я зняла. Гарна, тепла, щільненька така. Так, ось такий у нас сьогодні огляд. Устигли до вимкнення світла, все зробили. Робите огляди, пишете мені на Viber, WhatsApp, Telegram, кому куди зручно. Вчора не виставляла контакти свої, ну ви можете знайти під будь-яким відео іншим. Виставлю сьогодні контакти в описі під відео, шукайте, запитуйте, додаткові заміри зроблю і замовляйте. Замовлення пишете, якщо така річ є в наявності, оплата на карту. І можете чекати, там, коли назбираєте посилочку, а кому треба відправляти, то буду відправляти. Можливо, сьогодні на протязі дня я й поїду на пошту. Це як попрошу чоловіка, тому що зараз погода у нас дощ, тому треба їхати на авто. 4 кілометри мені до пошти, щоб ви розуміли. Тому так, будь-яка пошта, хто якою хоче, такою відправляю, що Укрпоштою, що Новою поштою, то нема різниці, вони в нас практично там поруч. Тому так, всім бажаю гарного дня, тихого, мирного, міцного здоров'я. Всім до зустрічі, всіх обняла.